Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про екосистему Cosmos та як в цій екосистемі отримувати airdropи, та який вихлоп може бути від цих airdropів. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Спочатку, як ми будемо заносити гроші в екосистему Cosmos, нам потрібно розуміти, що це за екосистема та чи в цієї екосистемі є потенціал на хайп та на ріст. Тому спочатку поговоримо про екосистему Cosmos. Серед блокчейнів Cosmos, на мою думку, є один з найнедооціненіших блокчейнів на цьому ринку і один з найперспективніших блокчейнів на цьому ринку. По факту, ціль космоса – зробити велику екосистему, не зробити один блокчейн і на цьому блокчейні будуть будуватися різні рішення та програми, а створити в космоса є ядро. На цьому ядрі будуються різні рішення, різні проекти та різні блокчейни. По факту ці всі блокчейни, ці всі проекти можуть між собою взаємодіяти за допомогою протоколу IBC. На мою думку, екосистема космоса всього лише набирає обертів і всього потенціалу, припустимо, як показала Solana, Космос ще не показав, і цей весь потенціал буде в майбутньому. І я думаю, що airdropи, навіть які були всередині космоса, це всього лише початок. Ну давайте спочатку перейдемо до FOMO, та я розкажу, які airdropи ви пропустили та за скільки токенів застейканих ви могли отримати цей airdrop. Застейканих 15 атомів, а це в районі 150 доларів, ви б отримали токени Stargaze на 1700 доларів. Друга монета, яку б ви стейкали та отримали дроп, це монета Juno. Якщо б ви стейкали 0,1 монету Juno, ви б отримали дроп від Formis на 900 доларів. Ну і відповідно, щоб добити вас FOMO, за застейканих 100 атомів ви б отримали airdrop токенів від проекту Osmosis в розмірі 3000 доларів. Ну, звісно, що це є не всі airdropи. Є airdropи, які роздають не по 1000, не по 800 доларів, а роздають по 50, 100, 150 доларів. Чи взагалі вартує заносити в цю екосистему гроші Космос та стейкати токени? По-перше, тут діло ризику, тому що, припустимо, якщо ви зараз купите атом по 10 доларів, а через рік часу він просяде до 5 доларів, то у вас з 1000 доларів вже буде 500 доларів. І залежно, який у вас капітал. Якщо у вас капітал там до 2-3 тисяч доларів, то я думаю, що смисл заносити в цю екосистему та заморожувати десь коло 1000 доларів смислу немає. Airdropи від цієї екосистеми можуть роздаватись часто, а можуть взагалі і не роздаватись. Можна чекати на airdrop Навіть більше 3, а то й 5-6 місяців. Якщо навіть появилося бажання занести останні 1000 доларів, то аж ніяк не вартує заносити, заморожувати 1000 доларів та залишатися без іншої можливості, де можна заробити, і не заморожувати свій депозит. Ну, відповідно, якщо це не останні 1000 доларів, то це гарна можливість диверсифікувати ризики. Я давно спостерігаю за цією екосистемою Cosmos і думаю, якщо ця екосистема в подальшому буде ще більше хайпувати, то відповідно дропи будуть ще жирнішими та їх буде ще більше. Давайте спочатку перейдемо до токенів, які токени потрібно стейкати, щоб отримувати airdrop токенів від екосистеми Cosmos. І перший токен, без якого практично нікуди, це сам токен Atom. Другий токен, без якого також майже нікуди, за який часто роздаються дропи, це токен Osmosis. Для правильного функціонування будь-якого блокчейну потрібен або хороший DEX, або відповідно хороша біржа. І в екосистемі космоса найжирніший DEX – це цей самий Osmosis. Я думаю, що Osmosis, цей проект відіграє в цьому блокчейні дуже велику роль, тому застейкати токени Osmosis точно буде не помилкою. Третій проект, який я рекомендую застейкати, який також цей токен відіграє значну роль в екосистемі космоса, це токен Juno. Та четвертий токен, який я рекомендую застейкати і який недавно вийшов на біржі і вже роздав дроп, це токен Celestia. Я його також рекомендую стейкати. Переходимо на екран та я покажу, як стейкати свої токени. Я думаю, показувати, як закидувати токени на гаманець Keplr не потрібно, ви знаєте. Є два варіанти, як можна закинути такі токени, як Atom, Osmosis, Juno та Celestia. Перший варіант – це просто з біржі. І другий варіант – це зайти на Osmosis, закинути токени Atom і відповідно вже атоми свапати на нам потрібні токени. На цьому дексі є всі потрібні токени, такі як Osmosis, Juno та Celestia. Після того, як посвапили або закинули на гаманець Keplr всі необхідні токени, переходимо на Keplr розширення та будемо їх ставити в стейк. Як взагалі знайти цю вкладку? Нажимаємо на Keplr і нажимаємо ось сюди і переходимо на цю вкладку. Далі ми переходимо в Chain і вибираємо потрібен нам токен, і ми його будемо стейкати. Припустимо, ми можемо спочатку застейкати Cosmos, потім застейкати Osmosis, Celestia, ну і відповідно четвертий токен, який нам потрібно стейкати, це Juno. Будемо вибирати будь-який токен, без різниці. Опускаємося донизу. Які критерії, щоб застейкати токен та отримувати дроп? Спочатку Перший найголовніший критерій: ми не вибираємо тут, в кого є комісія 0. Тобто, хай буде на Juno комісії 0 немає, всі беруть комісію, але, припустимо, на Атомі комісія є, і деякі такі люди є, які комісії взагалі не беруть. Тому якщо ми застейкаємо людині, в якої взагалі немає комісії, ми можемо лишитися дропа. Припустимо, ми переходимо на Атом, і ми можемо замітити, що ось, припустимо, ця людина, цей валідатор комісії не бере. Тому ми таких людей скіпаємо, ми їм свої токени не делегуємо. І не делегуємо токени біржам. Ми можемо замітити, тут є декілька бірж. Опускаємося донизу, можемо замітити першу біржу, якщо я не помиляюся, Binance Node — це також біржа, вона відноситься, точніше, цей валідатор до біржі, тому цей валідатор через, точніше, цього валідатора нам можуть не видавати токени airdropом. Якщо я не помиляюся, тут є ще декілька бірж, і головний критерій, який також потрібно уникати, ми не стейкаємо людям, які знаходяться в топ-10. Тобто ми скіпаємо людей, які є в топ-10. Опускаємося нижче, бачимо, припустимо, є Ledger або будь-який інший валідатор, який бере комісію. Гарна комісія від 4 до 8%. І ми цим людям можемо стейкати свої токени. Припустимо, нажимаємо на цього валідатора, тут ми вписуємо суму і нажимаємо стейк. Я рекомендую стейкати від 30 атомів, від 30 токенів Juno, Osmosis від 50 токенів та Celestia від 5 токенів. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!